Привіт, друзі! Що таке висота трикутника? Висота трикутника – це перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до його протилежної сторони або прямої, яка містить протилежну сторону. Ось маємо трикутник, це гострокутний трикутник. Опустимо перпендикуляр із вершини трикутника до протилежної сторони. Ось цей перпендикуляр і є висотою трикутника. Звичайно, що можна опустити перпендикуляр із іншої вершини, наприклад, із цієї. Ось вона. Для цього опускаємо перпендикуляр із цієї вершини до протилежної сторони. Ось висота. Зрозуміло, що кути, які утворюються при основі перпендикуляра, при основі висоти, є прямими. Або ще одну висоту опустимо із третьої вершини. Ось відразу й бачимо одну із властивостей висот. Всі три висоти трикутника перетинаються у одній точці. Ще один приклад трикутника – це тупокутний трикутник. Проведемо висоту із цієї вершини до цієї сторони. Спробуємо її провести. Бачимо, що не виходить. Необхідно нам продовжити цю сторону, тобто намалювати, накреслити пряму, яка містить цю сторону. І от тепер уже можна провести перпендикуляр із даної вершини трикутника. Ось у нас висота. Так само можна провести висоту, наприклад, із цієї вершини. Але для цього нам доведеться продовжити оцю сторону. Тому що якщо кут трикутника тупий, то в цьому випадку висота проходить за межами трикутника. Ось така висота. А вже для повного комплекту ми опустимо висоту з цієї вершини. Вона буде проведена ось таким чином. Ви, напевно, спостерегли, що в даному випадку висоти не перетинаються. Це не зовсім так. Якщо ви продовжите, то перетнуться в одній точці продовження цих висот. На цьому все. З вами був Василь Васильович.